Проблема безробіття нині одна з найактуальніших в Україні. Про ситуацію на ринку праці обласного центру Прикарпаття говорили представники влади, роботодавці, науковці і громадські активісти. Їхні пропозиції підсумували наші кореспонденти.
На жаль, безробіття – це проблема, яка в Україні фактично не вирішується, так вважають представники поступового гурту франківців, які зініціювали дискусію щодо зайнятості населення Прикарпаття.
Ми хочемо заакцентувати увагу, що неважливо, скільки буде відкрито підприємств, неважливо, скільки буде відкрито виробничих об'єднань, важливо, скільки робочих місць отримають українці і наскільки зміниться ситуація. Тут присутні всі сторони, присутня влада, яка має опікуватися цими проблемами, присутні роботодавці, які розкажуть про свій досвід в сфері прийняття людей на роботу, присутня наукова інтелігенція Прикарпатського національного університету і, безумовно, присутня молодь, яка в перспективі, на жаль, на сьогоднішній момент може стати безробітньою.
Порівняно з іншими регіонами, Івано-Франківщина менше відчула зростання рівня безробіття. В області цей показник становить близько восьми відсотків. Таку офіційну статистику наводять в обласному центрі зайнятості. У той же час зростають і вимоги, які висувають роботодавці до майбутніх працівників. Якщо великі підприємства найчастіше потребують кваліфікованих фахівців вузького профілю, то в середньому бізнесі потрібні люди, які вміють робити кілька справ водночас.
Туризм – це є малий, малі форми підприємництва, та? То там потрібно не строго, там, скажімо, якийсь напрямок, якась професія, а більш комплексний треба. Там потрібно, щоб, щоб ця е, працівниця вміла і е, зварити, і як покоївка працювати, як адміністратор, і, і так далі. Тобто мова зараз йде про те, що необхідно виходити на комплексні професії, так звані.
Директор Івано-Франківського локомотиво-ремонтного заводу зазначає, що для його підприємства з кожним роком стає дедалі важче знайти кваліфікованих працівників. Бракує зварювальників, верстатників, електриків.
Якщо останній період я з десяти електриків, які мені фонд ну, зайнятості направляв, вибрав одного і ще не знаю, чи що з нього буде, чи не буде, то проблема кадрів існує. Якщо би зараз стояло питання докомплектувати заводом і прийняти двісті-триста людей, то це по нашому місці проблема.
На думку Ярослава Леніва, з-поміж іншого, причиною такого стану є неефективна система професійно-технічної освіти.
Наприклад, там ми готуємо кожного року помічників машиністів тепловозів, а тепловозів експлуатується все менше і менше. Таке саме і з слюсарями по ремонту тепловозів, а тепловозів немає яких ремонтувати. Ми могли б і самі готувати спеціалістів, але для того, щоб ми їх готували, у нас робота з підвищеною безпекою, ми повинні мати програму затверджену, ми повинні ліцензію купляти, тому це теж є, є питання.
Пропозиції усіх учасників дискусії будуть підсумовані і скеровані на розгляд відповідним органам місцевого самоврядування, зазначили організатори обговорення.